Як школярів плавати вчили. У басейні спортивної школи Олімпійського резерву «Надія» проводять заняття для учнів третіх класів кіровоградських шкіл. Головна мета таких уроків – навчити дітей плавати.
Для дітей це дуже добре, вони займаються з інтересом, їм це дуже подобається, і батькам їхнім дуже подобається. Сприяють їхньому і фізичному розвитку, і те, що деякі діти не вміли до цього плавати, вони навчаються плавати.
Влітку цього року вирішили запустити пробний проєкт оздоровлення дітей. Результати гарні, тому вирішили продовжувати.
Мы предоставляем материально-техническую базу, то есть бассейн, предоставляем своих тренеров, они заключили договора, и предоставляем это все на бесплатной основе.
Діти кожного навчального закладу займаються раз на тиждень, але їм хотілося б більше.
Мені дуже понравилось. Ми ниряли, пригали. Мені одного разу замало, то я хотіла три рази на тиждень.
Тренування розпочинається з азів плавання.
Умеют ли держаться на воде, вот, боятся воды, не боятся. Если дети некоторые боятся воды, мы их учим сначала самому элементарному, это умыться водичкой, такое вот. Потом, значит, те, кто более-менее держится на воде, то им уже более посложнее упражнения, которые э, более на технику плавания.
Тих дітей, які демонструють здібності до плавання, планують перевести до спортивних груп.
Множество детей, которые действительно претенденты на спортивную группу, мы уже отобрали, в принципе, всех.
Осіння частина занять завершується тридцять першого жовтня. Поновлять тренування з плавання для школярів навесні. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.